Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Red Bull надає крила.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Ммм, чіпси зі смаком вареників? З борщем нема?
Є.
Здуріти можна.
Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій український вибір для смачного перекусу.
Чіпстерс, це смачно.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці і переверни своє уявлення про воду. Або освіжись улюбленою Моршинська з лимоном. Так само природно і без консервантів. Спробуй усі, знайди свою Моршинська. Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за тридцять хвилин та контролює симптоми алергії впродовж двадцяти чотирьох годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Bayer.
Лейс. Не лейс.
Лейс. Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс. Смачне літо.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку.
Нуль гривень за відкриття, обслуговування і зняття.
Ми тобі замовили.
Онлайн.
Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного.
Просто зручно.
Все-все, вимикаю. Я давно хотів сказати. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Літо створене для того, щоб насолоджуватись ним наповну. Як і лімітованими новинками з курочкою Макдональдс. Песто рол, МакКріспі теріякі, пікантні нагетси. Заціни новинки.
Світові серіали о двадцять другій.
Відділення, яке ставить гроші вище за турботу про пацієнта, буде закрито.
Тобі не дозволять просто прийти і допомагати людям.
Тоді допоможемо якомога більшій кількості, поки не дізнаються.
Прем'єра серіалу «Лікарня Новий Амстердам» з четвертого серпня, з понеділка по четвер о двадцять другій.
Гаррі, сніданок.
Він не Робінзон і острів не пустеля.
Доброго ранку, Джейк. Чашку чаю?
Ніби Шерлок з досконалим нюхом серед пальм, що якось приїхав не засмагати.
Троє підозрюваних, три мотиви, два убивства.
Ідеальні пейзажі та неідеальні вбивства.
Але досі не зрозуміло, хто убивця і чому ніхто його не бачив.
Злочин у раю у будні о вісімнадцятій сорок та у вихідні о шістнадцятій сорок на Уніан Серіал.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.